Як виглядає система місцевої влади у той конституції, над якій ви працюєте?
В першу чергу це декілька питань, які є фундаментальними і важливими. Це обраність влади, а не призначення парашутистів з Києва на роль керівників областей і районів. Тобто мова йде про те, що ми хочемо зробити повсюдність виборчого процесу від області, району і безпосередньо міст і селищ, і сіл, як відбувається це сьогодні на рівні місцевому. Що стосується повноважень, то повноваження ми хочемо передати від державних органів влади обраним органам. Крім того, передати кошти у вигляді загальнонаціональних податків або їх частини на місця. Таким чином не заважати людям жити, а створити умови, при яких люди обирають свою владу, влада компетентна і має ресурси для того, щоб інвестувати в їхнє життя.
Давайте поговоримо про це більш фахово.
Все. Прошу.
Ви, вочевидь, фаховий експерт з цих питань. Дивіться, ми коли кажемо про децентралізацію, в нас всі розмови в цьому, ну, на цю тему точаться лише про обраність губернаторів. Тобто, чи потрібні нам губернатори, які призначаються з Києва, чи ми повинні обирати їх. Але питання децентралізації, воно не тільки про губернаторів, воно про права місцевих громад, воно про обраність суддів, воно про обраність міліції. Тобто про те, що виборність повинна бути якнайширшою. Розумієте, так це чи ні, які саме конкретно ви будете кроки щодо цього робити?
Ми говоримо про виконавчу владу і органи місцевого самоврядування. Ми не говоримо про обраність судової гілки влади або органів правоохоронних органів або міліції. Мова йде про те, що ми відбудовуємо таку систему, коли поширюється принцип субсидіарності. Це достатньо популярний принцип, коли всі питання, які виникають на локальному рівні, вони і на локальному рівні вирішуються. Тобто мова йде про те, що особливо за останні роки, 4 роки, була дуже сильно централізована і фактично узурпована влада. Мова йшла про те, що всі рішення абсолютно, починаючи від там, яку дорогу ремонтувати, яку трубу замінювати, яку реконструювати котельню, або який садочок будувати, тільки в центрі приймається рішення доцільно, недоцільно.
Йшли через Кабмін, так, це все.
Далі ти сільський, селищний, міський голова маєш йти повзти на колінах, вибачте, в обласну адміністрацію, просити це питання вирішити, потім Київ. І, як правило, це достатньо неефективно і достатньо, я би сказав, з великими корупційними ризиками система. Тому треба все зробити так, як це відбувається в європейських країнах, які достатньо децентралізовані, які є достатньо мають сильне місцеве самоврядування, тобто владу, яку обирають люди. І ефект цієї системи, він довів свою ефективність.
Розкажіть подробиці. Тобто ось я мешканець якогось міста X. Якщо там попередня влада та всі влади до цього, майже всі, вони там вирішували, яку дорогу мені там ремонтувати у місті. Тобто як я, мешканець X, буду впливати на це рішення?
В першу чергу, є програми вашого міського голови або вашої міської ради. Вони говорять про те, що ви ж їх обираєте. Да? Вони говорять, ми готові реалізувати таку-то програму. І це достатньо дуже, дуже конкретна, якби, дуже конкретний приклад, тому що всі, хто балотується, вони, як правило, говорять на місцевому рівні про місцеві питання, місцеві проблеми.
Тобто вони будуть коштами розпоряджуватись?
А наше завдання – забезпечити їх можливістю прийняття рішень, місцеву владу, яку ви обираєте, і коштами. Плюс допомагати їм через державне фінансування, державну підтримку, дофінансовувати ті речі, які є надзвичайно глобальними для вирішення. Тобто для вас, як для мешканців, ви обираєте владу, яка має можливості задовольнити ваші потреби. Оце є головне. Побудувати якісну систему надання адміністративних послуг, а не формувати систему, яка тільки зверху вниз пробудована, а через призначенців, які просто абсолютно нехтують.
Дивіться, скільки коштів буде в громадах залишатися, у містах, у селищах?
Це питання сьогодні ми моделюємо, оскільки саме головне, що максимальні функції ми маємо залишити на рівні громад, це базове, міста, селища і села. Трошки менше функцій буде на рівні району, ще менше буде на рівні області, але область буде мати надзвичайно важливу функцію регіонального розвитку. Тобто будуть допомагати містам, селам і селищам розвиватися. А найбільше коштів буде залишатися на рівні громад, трошки менше на рівні районів і ще менше на рівні областей, оскільки в них буде і менше компетенцій. Але точні прорахунки ми робимо, розрахунки ми робимо сьогодні, і я думаю, десь до кінця червня місяця ми вже будемо точно мати, скільки яких відсотків податків буде залишатися в місцевих бюджетах.
Щодо питань обладміністрації та децентралізації, в нас є питання з Фейсбуку. Наприклад, Карл Волох, відомий бізнесмен та блогер, питає в мене в коментарях таке російською мовою. «Мне позавчера показали проект новой конституции, в которой якобы не должно быть облгосадминистрации. Так вот, они там сохранились, пусть и в кастрированном виде. Это что, разводка?»
Нет, ни в коем случае. Я думаю, что, может быть, не совсем правильно объяснили или неправильно прочитали информацию. То есть речь идет о том, что областные государственные администрации в том виде, в котором они были, они выполняли все функции. Они планировали бюджет, они планировали, куда деньги тратить. И более того, они планировали не только за область, они планировали за местные громады, кому сколько давать или не давать. Эта функция ликвидируется, и вообще областная государственная администрация ликвидируется, а вместо нее создается областной исполком, который избирается из депутатов областного или районного совета соответственно. Этот избирательный орган, который имеет вотум доверия людей, вот он будет принимать решения с точки зрения развития. Но для нас будет важно, чтобы каждая область имела свою стратегию развития. Это очень важный инструмент, который мы будем использовать для того, чтобы помогать финансировать общеобластные и региональные проекты. Что касается областных администраций, Их не будет, как я сказал, но будет создано государственное представительство. Мы еще сегодня дискутируем, это будут префекты, они будут называться, или управы. Есть еще моменты в названии, но по функциям все абсолютно четко и понятно. Это функции общего надзора и координации работы центральных органов власти, которые сохраняются в какой-то части на территориях, и контрольные функции. Что важно? Важно не только передать полномочия и деньги, важно обеспечить качественный контроль. И этот контроль должен быть всесторонним. Как с боку жителей, местный референдум, возможность отзывать своих депутатов или мэров, так и с точки зрения государства, когда префект может осуществлять надзор за содержанием законодательства, а, например, счетная палата, которую нужно усилить функционально, будет смотреть, как сегодня тратится каждая гривна.